Льох перебирати картоплю мерзлу і мокру, і я під куфайку заховав книжку Юрія Банацького «Таємниця Соколиного бору» і однією рукою шукав, де картопля більш-менш ціла, і в кошик клав, а другим оком зирив на цю на сьогодні абсолютно примітивну книжку. Хіба я міг собі уявити, що я колись от буду стояти тут, в Острозі, в цій академії і буду вас вітати? Особливо це звертаюся до наших спудеїв. Я часто перечитую моральні листи до Луцілія Сенеки і пам'ятаю, там є в нього фраза така, якою він звертається до свого молодшого друга. Каже, що кожний день без книги – це загублений день. І він говорив про знання. Він говорив, що дух тоді буде здоровий, коли людина наповнює кожен день себе знаннями. І тоді формується доброчесність, моральність і, ясна річ, формується уже особистість. Я думаю, що головне для спудеїв, для тих, хто сьогодні тут навчається, це сформувати себе як унікальну особистість. І головне, як наголошував наш ректор, виховати себе гордим, національно відповідальним, чути дух от нашого народу і відчувати відповідальність за цей народ.